Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. В Олександрії відзначили 79-ту річницю визволення міста та День Збройних сил України. Військовослужбовців, волонтерів та представників органів місцевого самоврядування вітали з професійними святами. У місті проведуть благодійну виставку «Аукціон». У музейному центрі виступала мелодія. День Збройних сил України та 79-ту річницю визволення міста від нацистів Олександрія 6 грудня відзначила покладанням квітів до пам'ятника невідомому солдату, що по вулиці Діброви. Пам'ять загиблих у роки Другої світової війни вшановувала і наша знімальна група. 6 грудня наша держава відзначає День Збройних сил України. А ще цього дня, 79 років тому, Олександрія була звільнена від нацистських загарбників. Пам'ять тих, хто загинув на фронтах Другої світової війни, керівництво міста вшанувало покладанням квітів до підніжжя пам'ятника невідомому солдату. Але історія повторюється. Війна прийшла на українську землю знову. Щодня військові ціною власного життя звільняють міста і містечка від російських окупантів.
День визволення Олександрії і День Збройних сил, вони якісь є символічними. Тому що перше, Олександрію визволили від німецько-фашистських загарбників. Я так думаю, що зараз і так решта частина України були визволені від німецько-фашистських загарбників. На зараз боротьба триває і проходить так само визволення наших українських міст від сходу до півдня від російської навали. Я рахую, що це дуже символічно, і ми мусимо вистояти, мусимо перемогти. В цей день ми не святкуємо зараз, тому що такі реалії, але ми відзначаємо наших ветеранів, наших дідів, наших прадідів, які своєю мужністю, своєю наснагою вони звільняли наші українські міста тоді. А ми зараз, їхні діти, їхні пращури, їхні нащадки, так само звільняємо наші українські міста сьогодні.
У боях за звільнення Олександрії у часи Другої світової війни загинуло 715 воїнів. Безвісті зниклими вважається майже 10 тисяч чоловік. Було розстріляно 320 мирних жителів і понад 5 тисяч полонених. Щороку ветеранів війни в Олександрії стає все менше. Сьогодні живих свідків бойових дій минулого в місті залишилося лише 5 осіб.
Сергій Кузьменко на позачерговій сесії міської ради грамотами та подяками відзначив волонтерів, військовослужбовців та представників органів місцевого самоврядування. Також міський голова проінформував про особливості відзначення цьогорічних новорічно-різдвяних свят. На початку 26-ї позачергової сесії міської ради міський голова Сергій Кузьменко привітав з Міжнародним днем волонтера усіх добродіїв, хто робить добрі справи, наближаючи спільну перемогу. Подяками міського голови відзначили представників благодійних організацій і окремих волонтерів.
Майже кожен олександрієць – це волонтер. Той, хто донатив гривню чи мільйон, той, хто купував бронежилети чи шоломи, той, хто, не знаю, випікав котлети, да, чи пиріжки, все це є волонтерами, ті люди, які стали на захист нашої країни, ті, хто готові підтримати наших переселенців, тих людей, які приїхали до нас в Олександрію від страшної війни.
З нагоди Дня місцевого самоврядування грамотами та подяками відзначили голів квартальних комітетів та старостинських округів. За сумлінне виконання службових обов'язків та забезпечення захисту і територіальної цілісності держави подяками міського голови відзначили деяких військовослужбовців з нагоди Дня Збройних сил України.
Дякуємо за те, що олександрійські діти мають можливість ходити в дитячі садки і школи. Наші лікарі мають можливість допомагати кожному олександрійцю. Тому, шановні колеги, шановні друзі, давайте ще раз і ще раз привітаємо наших захисників, Збройні Сили України, побажаємо нашим Збройним силам швидкої перемоги у війні за незалежність України.
До привітань долучився і начальник Олександрійського територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Хотів би, перш за все, подякувати кожному солдату, кожному офіцеру, який зараз боронить нашу країну, захищаючи, даючи можливість працювати, бути присутнім на сесії. Хотів би подякувати, перш за все, всім волонтерам, всім депутатам за плідну співпрацю, тому що кожна людина, кожен волонтер – це є частка того механізму, який круте маховик під назвою Україна.
Очільник міста проінформував і про формат новорічних свят в Олександрії. Традиційної центральної міської ялинки на площі Соборної не буде, але без свята малеча не залишиться. З 18 грудня в Олександрійському театрі розпочне роботу резиденція Святого Миколая.
Ми Справжню живу ялинку, яка там вже росте. Ось. Я за порадою Святого Миколая звертався до підприємців нашого міста, дізнався їхню точку зору, що вони думають з приводу того, що ми з міського бюджету не маємо ні морального права виділяти кошти, ні іншого. І наперед дякую усім, хто вже відгукнувся і сказав, що вони готові підтримати Святого Миколая для того, щоб всі олександрійські діти отримали подарунки.
Розглянули депутати і зміни до бюджету громади на поточний рік. Так, за рахунок субвенцій та перерозподілу коштів 5 мільйонів гривень направили на зарплати медичним працівникам та придбання для лікарень двох генераторів. Майже 4 мільйони гривень виділили на оплату праці вчителям. Для забезпечення пільгових перевезень на міських автобусах депутати спрямували близько 2 мільйонів гривень. 9 грудня в Олександрії відбудеться благодійна виставка «Аукціон. Життя всупереч». На ній будуть представлені фотороботи найвідоміших фотохудожників, удостоєних численних міжнародних нагород. Вперше фотомайстри «Золотої сотні» представлять свої роботи олександрійцям. Всі кошти, отримані під час аукціону, будуть передані Центру волонтерів для допомоги Збройним силам України.
Роботи відомих фотохудожників України зможуть побачити та придбати олександрійці. 9 грудня у Палаці урочистих подій відбудеться благодійна виставка «Аукціон. Життя всупереч». Захід мистецького і соціального спрямування, зазначає анонсуючи аукціон Ірина Чемерис.
Міська рада спільно із управлінням культури реалізує новий проект. Він благодійний. Це виставка ярмарка продаж, аукціон. Називається «Життя всупереч». Він має дві складові, одна із них мистецька, інша соціальна. Ця ідея зародилася у нас була 2 роки назад, і сьогодні тільки ми її зреалізовуємо. Виставка покликана формувати не лише естетичні смаки у наших відвідувачів, а й формувати соціальну благодійницьку основу. Для цього ми проводимо нашу виставку «Аукціон» і плануємо зібрати певну суму коштів. Я так напланувала, що це буде не менше 60 тисяч гривень, для того, щоб їх передати волонтерам і задонатити на Збройні Сили України.
Відкриття виставки запланували на 12 годину. У програмі також відзначення благодійників, продаж передріздвяних виробів, сувенірів та смаколиків. Виставка фотокартин пройде у форматі аукціону. Запланований він на 13 годину.
Аукціон відбувається напередодні Дня благодійництва. І в нашій громаді вперше такий захід буде проводитися саме для відзначення благодійників. Зрозуміло, що зараз іде війна, і дуже багато людей відгукнулося допомагати Збройним силам України, переселенцям, волонтерам, які там далі перенаправляють кошти і матеріали. Тому Перед аукціоном відбудеться нагородження самих відомих благодійників нашої громади. І крім цього, ми виділили у Палаці урочистих подій декілька локацій. На першому поверсі будуть продаватися смаколики перед різдвяними вже новорічними святами, будуть іграшки хендмейд з наших місцевих майстрів. І на другому поверсі традиційно це вже буде продаж альтернативних ялинок, які зробили наші освітні заклади.
Автори фоторобіт, які представлять в Олександрії, переможці фотоконкурсів у різних країнах світу. Член Національної спілки фотохудожників України олександрієць Віталій Попков став ініціатором заходу.
Ну, ви знаєте, вона, мабуть, була б незвична не тільки для Олександрії, а будь-якого міста. На виставці присутні 15 авторів з різних куточків України. Це з сходу, заходу, з півдня, ну, Одеса, Львів, Івано-Франківськ, Запоріжжя, Кропивницький, Харків, Київ, звичайно. Тобто географія достатньо широка. Аби не події, що в нас, я вважаю, що географія була б значно ширша.
Фотокартини, представлені на виставці аукціоні, інтер'єрні, тобто зможуть вдало доповнити естетику помешкання чи офісу.
Це так званий інтер'єрний напрямок. Це фотографії різножанрові. Це може бути пейзаж, це може бути натюрморт, це може бути макрозйомка, портрет чи якийсь комп'ютерний арт. Але що їх об'єднує, всі ці фотографії користуються привабливістю для покупців. Для чого люди придбають в галереях художні роботи? Для того, щоб прикрасити свої оселі, інтер'єри своїх офісів, якихось закладів своїх. От якраз оці жанри і ці роботи, ну, саме більше відповідають цій тематиці.
Побачити фотокартини та придбати для свого інтер'єру запрошують поціновувачів мистецтва та благодійників. Стартова ціна кожної картини від 2000 гривень. Усі зібрані кошти будуть передані волонтерському центру для допомоги ЗСУ.
В Олександрійському музейному центрі 6 грудня звучала мелодія. До Дня Збройних сил України муніципальний професійний інструментальний ансамбль «Мелодія» запросив олександрійців на концертну програму «Разом до перемоги». На заході побувала і наша знімальна група.
В музейному центрі заграла мелодія. 6 грудня з нагоди Дня Збройних сил України в залі музею відбувся концерт «Разом до перемоги» від муніципального професійно-інструментального ансамблю «Мелодія».
Дуже чудовий піаніст Віталій Загоренко добровольцем пішов на війну. З перших днів війни він вже пішов. Його замінив наш теноріст, мій учень Михайло Яценко. Він по класу баяну вчився, в музичній школі училище культури закінчив, зараз навчається в вищому навчальному закладі. Йому, звичайно, важко, рівень не той, що Віталія, але ми допомагаємо, підтягуємо молодь. В колективі дуже багато молоді. В цьому складі колектив молодіжному з 2000 року, коли став муніципальний. А взагалі колективу 42 роки. Проведено 5 заходів благодійних. Гроші були послані нашому баяністу на фронт. Здані були у волонтерський центр. Ну, стараємось допомагати.
Про особливості репертуару розповів соліст Сергій Онопа.
З приводу репертуару, то звісно, що відфільтрувалися всі російськомовні, також і радянські пісні. Пісня, <laughs> з якої впізнають мелодію, це, мабуть, «Червона рута», тому що це не лише в мелодії, це така пісня, хоч вона і авторська, але вважається народною. Тому «Червона рута» є візитною карткою не тільки нашого ансамблю, але й всієї України в світі.
І, звісно, жоден концерт не обходиться без гімну українських січових стрільців. Його зазвичай підспівує весь зал.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.